Доброго дня, шановні. А ви її так добагаєте? Суничку купила. Ось отак я її саджу. Бачите? Ось така красуня буде. Макаю. І будемо чекати урожаю. Оце ж приємно, що є вона живенька. Бачите, як я її ось розправила, водичкою збризнула. Ну і от сюди буду у цей ящичок і вдень виносити. А це я пересадила цей фізаліс. Бачите, він у мене цей суничний фізаліс низенький, бо великий не достигає. А і це ще мої перці на карантині, котрі із тлею. Але це я теж попирскала. От, аби не було. А суничку взагалі далі візьму, щоб не була в контакті. Наверх підніму і буду виносити. Оце такі у нас справи. Краса. Бувайте здорові!